Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Дякуємо, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що підписались на мій канал. Радий вас бачити, радий вас чути. Пишіть, ставте лайки, підписуйтеся. Так, зберемо врожай. Подивимося, що у нас з врожаєм. Так, і зразу поставимо на виробництво. Так, ну що, продовжуємо далі. Нам треба поставити е, щось на отут. О, так. тринадцять. Так. І нагодувати наших звіряток. І поставити персикове, персикове варення. Так, тут у нас пусто. Тут у нас все зайнято. Тут у нас все. Так, пишемо. А ну подивимося, що в мене з моїми, е, з моїм містом. О. Пилка одна. Да, спа-салон. Щось не дуже то. А ну подивимося, може тут. дев'ятнадцять секунд. А ну щастя, може щастя має ще тих. Тих. Е... О, є один. вісім секунд. Зараз почекаємо трошечки. Почекаємо. Так, заберемо в неї одного місного. Да, довга історія то з тими містами. Гостиниця. Ясно. Доволі довго. Так, але в мене появилась одна пилка. Одна пилка, то ми зараз спиляємо якесь деревце.
Боже, скільки ж в мене спилювати того. Бум. Спилялося. Чик, зникло. Так. Ну що, пройдемося тоді по всіх. Тут зайнято. двадцять три, чотирнадцять. Так, тут двадцять, тут чотирнадцять. Так, можна поставити ще один. Навіть ще два. Так, тут що у нас є? Так, тут ставимо, ставимо. Чекай, а що у нас є з маслом тут? Нам потрібно масло. Так. тридцять, дев'ятнадцять тут ставимо. Так. Тут теж все зайнято. Тут нам багато що не треба. чотири, значить, ми можемо поставити тут подушку. Так, тут теж все зайнято, тут теж все зайнято. Тут все зайнято, тут все зайнято. Тут зайнято. Так. Зелена свічка нам потрібна. Так, зараз ми... Все, в мене на скачках оце є передостаннє завдання. І потім я беру е, тих е, іриски. І все, і в мене скачки закінчені. У мене скачки закінчені. Так, що у нас тут ще є? То ми викидаємо ті завдання. Бо ми беремо тільки по триста двадцять.
Ми є на п'ятому місці зараз. Ну, але в нас всі майже підключилися. Щастя грає, Максіанет грає, Успіх грає, Маріуполь грає, Атом грає. У нас всі грають зараз. Ну, не дванадцять чоловік, але більшість от наша специфіка. Я вісім завдань, Успіх шість, Атом шість, Щастя два, Маріуполь одне. І ще грає Максіанет. Гузель, Крошка, Вермут, Красота зникли з поля зору. Шкода, шкода, шкода. Так, і тут все в нас. Ну то добре. Четверо ми вже нагодували. Подивимося, що у нас тут зі звірятками. О, ще одна пилка. Спилюємо. Тут ми нагодували. Раків нема, тут нема, тут теж нічого нема. Так, ставимо хлібчик. Ставимо хлібчик. Ну що, у нас новинка появилася? Роза і Ернест. Ну, подивимося, подивимося, що це таке є. Пограємо, потім, потім розкажу, що там, що там цікавого є. Так, яєчня одна зробилася, ще поставимо яєчню. З вами був Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Заходьте, дивіться. Буду дуже радий вас бачити. Ставте лайки. До зустрічі.